Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. У Чернівцях зустрічали вантаж двісті. В Чернівецькому аеропорту зібралися друзі та родичі, щоб зустріти загиблого героя. тридцятидвохрічний Сергій Побережник, рядовий двадцять четвертої окремої механізованої бригади, служив на Луганщині та загинув від розриву міни. Борт із тілом військовослужбовця тим часом приземлився в Івано-Франківську. Близьким Сергія Побережника довелось довго чекати і згодом розійтись. Його друзі кажуть, найважче втрату переносять батьки, дружина та двоє дітей військового – десятирічна донька та п'ятирічний син. Військовий комісар повідомив, чоловік був добровольцем.
Незважаючи на перемир'я, сепаратисти, російські найманці запропонували, висловили ультиматум здати наші два блокпоста і, відповідно, виходячи з цього, проходилось посилення укріплень інших блокпостів і був підрозділ направлений для виконання завдання. У складі цього підрозділу на, на, попали на міни, на розтяжки і загинуло два військовослужбовця і ще декілька було поранено.
Был отличным другом для всех. Посмотрите, сколько сегодня людей пришло. Это его одногруппники, его коллеги по работе. Мы не говорим о родственниках, двое детей. И вчера буквально мальчику пять лет, и он, увидев фотографию папы, чересчур просился. Просился к папе, передавал, что он очень скучает и очень хочет его видеть.
Панахиду за загиблим проведуть сімнадцятого жовтня в його рідному місті Хотин. Поховають Сергія Побережника на Чернівецькому кладовищі, повідомили в обласному військкоматі.